Доброго дня, мене звати Олександр, і сьогодні я хотів вам розповісти про одна з досить цікавих пропозицій в системах опалення. Якраз починається сезон опалювальний, то ось системи турбобулер'ян, да, з повітророзподілювачем. Для чого він взагалі потрібен і чим він відрізняється від звичайних булер'янів? За рахунок того, що у нас тут є збільшений розмір повітряпроводів, які проходять через булер'ян, ми краще відбираємо тепло від камери згорання. Крім того, тут є додаткова система повітряпроводів, які проходять через сам булер'ян, через камеру згорання, яка ще додатково знімає температуру з самого булер'яна. Висока ефективність зняття температури з камери горіння в цьому булер'яні. Також ми додали ніжки, да, тобто зразу можна ставити булер'ян, не треба робити якісь там підставок або іншого. Ось, і ці ніжки підіймають булер'ян, щоб він не засмоктував пилюку і все інше, щоб це потім не літало в повітрі. Далі ще додатково зробили ручки, тому що часто, коли необхідно десь кудись перенести або взагалі для транспортування ручки, 4 людини взяли і переміщають цей булер'ян куди завгодно. Ось, крім того, ці ручки дозволяють поставити сюди вставку для сушіння різних речей, там взуття, одягу або чогось іншого, щоб краще працювала вся ця система і краще ми відбирали тепло. Ми ставимо додатково турбіну. Тобто турбіна збільшує швидкість повітря, проходження і циркуляції повітря через камеру згорання, взагалі через все приміщення приблизно в 2 рази. І це, по-перше, покращує конвекцію повітря, тобто у нас повітря швидше ходить і вирівнюється температура взагалі по всьому приміщенню. По-друге, за рахунок того, що у нас примусово додатково обдувається камера згорання, да, тобто покращуються температурні показники самого котла, це збільшує термін експлуатації самого булер'яну, тобто приблизно в 2 рази. Тут треба розуміти, що тут вентилятори спеціально для того, що поставлені такі, щоб вони краще створювали тиск повітря, щоб ми його передавали на деякі дистанції, тому що не всі вентилятори добре проштовхують повітря по вузьким повітряпроводам. Крім того, ще додатково ми поставили на кришку екран, щоб, по-перше, вона не так нагрівалася. По-друге, цей вогонь, він відбивається на бокові стінки, і таким чином ми краще забираємо це тепло, яке нагрівало цю кришку. За рахунок екрану сюди не буде не йти дим, не йти плам'я. Ну і головне, чим він відрізняється, наприклад, від просто турбірованого булер'яна, тут ще є верхня кришка з повітряпроводом, повітророзподілювачем. Тобто що? Якщо нам треба розподілити повітря, яке ми нагріваємо, на, наприклад, досить велику відстань, ось, ну, наприклад, в інший кінець цього приміщення, або якщо у нас декілька кімнат, то ми підключаємо сюди повітропроводи і далі вже розподіляємо його так, як нам треба. Тобто не взагалі все приміщення ми гріємо, а ми можемо відвести тепло саме туди, куди нам треба. Ці булер'яни, турбобулер'яни промислові, да, вони можуть бути різної потужності. Це 11 кВт, 18 кВт, 27 кВт, 35 кВт, 45, 55, 65, 75 кВт. Тобто ця лінійка дозволяє генерувати такі потужності і відповідно розподіляти їх. Можете перейти на наш сайт теплиці Київ.UA, ну і вже конкретно поставити завдання, що ви хочете, і ми підберемо, прорахуємо той самий варіант, той самий булер'ян з системи повітряпроводів, якщо необхідно, для опалення вашої оселі або іншого приміщення, щоб у вас було тепло і ви жили в гармонії з природою в ритмі прогресу.